Від суперечок до конструктиву. У Херсонській міськраді відбулось перше засідання робочої групи щодо обговорення вартості проїзду на автобусних маршрутах загального користування. До складу дорадчого органу увійшли представники громадськості, фірм-перевізників та чиновники. За дев'яносто днів вони мають сформувати та подати на розгляд міському голові ряд рекомендацій щодо покращення якості пасажироперевезень.
Все то, что мы наработаем, все наши материалы, они будут носить рекомендательный характер э, міському голові. Э, Соответственно, после окончания нашей работы э, все будет зависеть от его решения. Поскольку эта рабочая группа создана непосредственно распоряжением городского головы, я надеюсь, что э, эти пожелания, ну, вот эти наши рекомендации им будут приняты в полной мере.
Члени робочої групи крок за кроком відпрацьовуватимуть всі пропозиції резолюції, ухваленої тридцятого січня на громадських слуханнях щодо роботи міського транспорту. Усі питання, що мають бути розглянуті на засіданнях, умовно розподілили на чотири групи.
Перший блок – це е, нагальні проблеми, які необхідно вирішувати зараз. Друге – запровадження механізму громадського контролю за роботою автомобільного транспорту. Третє – введення економічно обґрунтованого тарифу, про що йде мова. І четверте – про це реформування.
Щодо якості перевезень, члени робочої групи внесли пропозицію виробити спільний меморандум між мерією та перевізниками. Документ не матиме жодної юридичної сили, проте представники громадськості переконані, це підсилить виконання умов, які прописані у договорах. Тож пропозицію підтримали.
Мы хотим, чтобы было что-то вроде как э, публичного такого вот з- декларации того, что они готовы выполнять ряд там определенных условий, которые, опять-таки, они заключены в договорах или вот в постанове Кабинета министров.
А от самі перевізники запропонували скоротити кількість автобусів на маршрутах, а також закрити дублюючі. Цю ініціативу схвалили і в управлінні транспорту.
Наше місто стільки не потребує. Скоротити за рахунок тих транспортних засобів, які на сьогоднішній день вони вже, скажімо, відпрацювали своє. І тоді і перевізники щось, якусь копійку будуть заробляти, і треба ще прибрати оті маршрути, які один одного дублює. Все. І ми це питання дуже швидко ми підемо в тому напрямку, як, про яке потребує сьогодні громада.
Зокрема, на засіданні одноголосно підтримали пропозицію щодо необхідності монетизації пільг, тобто грошової компенсації пільговикам на проїзд у громадському транспорті. Як це можливо зробити на наступному засіданні, має запропонувати департамент соцзахисту.
Если уже сейчас возможно технически провести монетизацию льгот, нужно посчитать, сколько вообще в Херсоне людей, которые, ну, имеют право по нашим представлениям на компенсацию льготного проезда. И перечислить им деньги напрямую. Не троллейбусному управлению, которое потратит их неизвестно как, а напрямую.
И убрать вот, вот, вот эту бесплатную составляющую проезда в троллейбус.
Поки що найважливішим питанням на порядку денному залишається вартість проїзду у маршрутках. Для пришвидшення роботи перевізники погодились, минаючи бюрократичні процедури письмових запитів, надати робочій групі свої розрахунки для аналізу.
На диалог все готовы. И если так пойдет, то я думаю, что мы этот процесс переговорный закончим намного быстрее. И хорошо бы, чтобы так и было.
Наступне засідання робочої групи заплановане на дев'яте березня. Віра Підлісна, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».